Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Представник американського держдепартаменту Меттью Міллер на брифінзі підкреслив, що Сполучені Штати будуть допомагати Україні скільки, скільки це буде потрібно, однак обсяги допомоги у майбутньому не будуть такими, як у дві тисячі двадцять другому і дві тисячі двадцять третьому роках, бо задача Сполучених Штатів – допомогти Україні налагодити власне військово-технічне виробництво. Ці слова навряд чи можуть вважатися сенсацією. Вже раніше неодноразово підкреслювалося, що допомога Заходу Україні буде зменшуватися із кожним роком війни. І що Сполучені Штати та інші західні країни будуть докладати зусиль для того, щоб збільшилося виробництво зброї на території самої України. Окрім того, не будемо забувати, що зараз у Конгресі продовжуються складні консультації між демократами і республіканцями щодо ухвалення рішення про виділення допомоги Україні і Ізраїлю, і водночас також грошей, які пов'язані із безпекою кордону Сполучених Штатів і Мексики. Як відомо, до нового року законодавцям не вдалося прийти до якогось остаточного рішення. І, ймовірно, ця заява представника Держдепартаменту може віддзеркалювати все непросте тло цих консультацій. Не виключаю, що в результаті ті гроші, які будуть спрямовані на допомогу Україні, виявляться меншими, ніж це попередньо пропонував президент Сполучених Штатів Джозеф Байден. І це реалії, з якими потрібно працювати у майбутньому. Так, звичайно ж, допомога Заходу Україні буде продовжуватися, однак разом із цим кількість грошей дійсно буде зменшуватися і з боку Сполучених Штатів, і з боку Європейського Союзу. І навіть якщо буде ідеальний варіант, те, що Конгрес Сполучених Штатів ухвалить рішення про виділення України шістдесяти трьох мільярдів доларів, а Європейський Союз подолає угорське вето і виділить Україні п'ятдесят мільярдів євро, це все одно менші суми, ніж ті, яка, які Україна отримувала у попередні роки. І знову-таки потрібно усвідомлювати, що обсяг саме такої фінансової допомоги може зменшуватися вже у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Таким чином, є абсолютно очевидним той факт, що Україні належить ретельно працювати над власним військово-технічним виробництвом, над переведенням економіки на військові рейки, що разом із необхідністю продовжувати мобілізацію до Збройних сил України, український уряд має замислитися над тим, хто буде працювати на військових підприємствах, як зробити так, щоб і у Збройних силах України були військовослужбовці, про необхідність мобілізації яких говорить командування Збройних сил, і на підприємствах військово-промислового комплексу було достатньо працівників для виробництва власної зброї. Щоб не склалася ситуація, коли мобілізаційні проблеми вирішуються, а зброї для нових українських військових просто немає, тому що її недостатньо постачає Захід і немає власного українського виробництва. Те ж саме стосується і самого економічного виживання України. Якщо допомога Україні з боку цивілізованих країн буде зменшуватися, це у свою чергу означатиме серйозні проблеми для українського бюджету. І знову таки, якщо все складеться для України ідеально на початку дві тисячі двадцять четвертого року, це не означає, що бюджетні проблеми не виникнуть у дві тисячі двадцять п'ятому році. Таким чином, треба усвідомити, що логіка російсько-української війни перестає бути логікою спринту і стає логікою марафону. І коли ми говоримо про виживання у цій війні, ми маємо її сприймати не як війну на місяці, а як війну на роки, а найкраще як війну на декади, ну принаймні на двадцяті-тридцяті роки двадцять першого сторіччя. І в цій війні на декади Україна може, звичайно ж, розраховувати на підтримку західних країн щодо своєї обороноздатності і економічного розвитку, однак головні проблеми України будуть вирішувати самі українці. Все буде залежати від рівня податків, які буде отримувати державний бюджет України, від виробництва української зброї, від кількості зайнятих в українській економіці і кількості українських військовослужбовців, від балансу усіх цих зусиль і від розуміння, що цей баланс має бути врахований не, скажімо, на дві тисячі двадцять четвертий рік, а на кілька років поспіль. Тобто ми маємо усвідомлювати, яка кількість військовослужбовців потрібна нам сьогодні і яка буде потрібна, скажімо, наступного року, а яка дві тисячі двадцять шостого року, якщо війна Росії з Україною не закінчиться найближчими роками. Яка зброя буде потрібна для протистояння російським спробам наступу у дві тисячі двадцять четвертому році, а як ми будемо зупиняти агресора у дві тисячі двадцять п'ятому чи дві тисячі двадцять шостому чи дві тисячі двадцять сьомому, Навіть якщо уявити собі, що буде ухвалено рішення про перемир'я між Росією і Україною вже цього року, це не означає, що новий військовий конфлікт не розпочнеться через кілька років. А це знову-таки означає необхідність ухвалення зусиль по розвитку військово-промислового комплексу України так, щоб в разі, якщо Росія ухвалить рішення про новий напад на нашу країну, нам було чим її зустріти і у дві тисячі двадцять шостому році, і, скажімо, у дві тисячі двадцять дев'ятому. Українці врешті-решт мають усвідомити реальність, з якою вони зіткнулися після так званого великого нападу Російської Федерації на Україну. Розуміти, що президент Російської Федерації Володимир Путін, його оточення і росіяни не збираються у майбутньому відмовлятися від своїх агресивних планів, що вся енергія Російської Федерації спрямована зараз на відновлення своєї імперії, тобто на вихід Росії на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли мова йде про Радянський Союз. І Україна тут перша мета для російських агресорів і окупантів. Зараз всі зусилля Російської держави будуть спрямовані саме на те, щоб добитися цієї мети у найближчі роки. І якщо нам вдасться гідно відповісти російським агресорам, рано чи пізно вони відмовляться від цих агресивних планів і почнуться вже руйнівні процеси у самій Російській Федерації, у її політичній та військовій структурі. Однак для того, щоб до цього дожити, якщо ми усвідомлюємо, що це війна декад, потрібно відповідати на російські зусилля власними зусиллями, а не просто сподіватися на підтримку цивілізованого світу, тим більше ми бачимо, яким непростим є політичне тло для цієї подальшої підтримки. Ось це, по суті, те, що хотів сказати представник Державного департаменту Сполучених Штатів цією простою формулою. Сполучені Штати будуть допомагати Україні стільки, скільки потрібно, однак не в тих обсягах, які були пов'язані з цією підтримкою під час перших місяців і років російського нападу на нашу країну. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!